Друзі, буду робити кабачкову ікру. Що я наготувала? 4 кілограми кабачка, 600 грам цибулі, пів кілограма морковки. І наготувала ось м'ясорубку, буду на м'ясорубку перемелювати. Я важила спеціально для себе, щоб потім мені знати, скільки чого приблизно кидати. А в кінці я буду сама під свій смак підстроюватись. Так, мої хороші, я все перемолола через м'ясорубку і поставила я на вогонь. Добавила трохи більше, ніж півстакана олії, це десь приблизно 130 мл. Отак. І тепер воно в мене буде кипіти. Оце як закипить, я прикручу на слабенький вогонь. І десь воно повинно 1,5 години, ну, десь час покипить, і я тоді добавлю цибулю із морковкою. Ну, я покажу далі, що я буду додавати. Я вже вам показувала, можливо, для когось нагадаю, можливо, хто не бачив. В общем, поставила на вогонь. Я, друзі, знаю, я натираю через тертушку, є просто блендерят, а я через м'ясорубку. Друзі, кабачок у мене прокипів час 20. Я висипала моркву і цибулю. Її можна і протушити, потім висипати. Ну, я зразу висипаю. Висипала дві баночки консерви. Висипала кільку і баночка сардіна, ну, обидві в томаті. Чесно скажу, пожаліла, що вчора не купила в маслі. Можна було б попробувати в маслі. Ну, як сьогодні жарко, я не стала йти, а дочка як пронесе, то це ввечері, і хай буде вже так. І 200 десь 50 грам томатної пасти. Ну, може, навіть трошки менше. О, я прямо із баночки, півбаночки висипала. І оце що все хорошо перемішаю. І буде ще воно в мене кипіти півгодини. А потім я буду додавати сіль, цукор і уксус. Оце все я добре зараз перемішаю. Ну, я зараз відключусь і само перемішаю, бо однією рукою мені просто незручно. Так, мої хороші, укинула півстакана сахару, цукру, це десь там 120, може, грам, ложка соли. І виливаю уксус. Уксус ось, ну, грам 60 тут. І оце все хорошо перемішую.
Оце в мене зараз воно такої консистенції. Оце все перемішаю хорошо. І ще воно в мене буде варитися хвилин 10. Ну, я ще й висиплю свою спецію, яку я користуюся. Оце ще в мене 10 хвилин прокипить. Тоді я буду куштувати, я буду вже по своєму смаку додавати, що мені потрібно, і буду в стерильні банки закотувати. Друзі, ікру закрила. До всього того, що я додавала, додавала 1,5 ложки соли, бо було не солоне. Одну баночку не закотувала, оставила їсти. Ну, я робила по своєму смаку, то мені смачно. Друзі, а хто буде робити, всім смачного.